Виконуємо номер п'ятсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У пропорції дванадцять відноситься до трьох, як вісім відноситься до двох, укажи крайні та середні члени. Це було перше завдання. Завдання друге. Запиши цю саму пропорцію, використавши дроби. Приступаємо до виконання. Наша пропорція дванадцять відноситься до трьох, як вісім відноситься до двох. дванадцять і два крайні члени пропорції. три і вісім середні члени пропорції. А тепер запишемо цю саму пропорцію, використавши дроби. дванадцять відноситься до трьох, як вісім відноситься до двох. Номер п'ятсот сімдесят дев'ять виконано.